Кажуть, українців у Канаді видно одразу. Якщо хтось о 7 ранку вже на роботі, працює, не халтурить, все сам зробив, ще й колегам дав непрохану пораду, значить, це наш. У цьому відео я покажу вам, чому канадці люблять українців більше, <laughs> ніж кленовий сироп. І звідки у нас така репутація? Чому нас наймають охочіше за інших? І скільки насправді українців працюють, а не сидять на виплатах? Сідайте зручніше, наливайте узвару. Сьогодні ми поговоримо про українців в Канаді, чому нас люблять, цінують, поважають і яка в нас тут репутація, особисто з мого погляду. Тому сідайте зручніше і поїхали дивитись. Так, друзі, хвилинка дуже корисної інформації. В моєму особисто оточенні зараз дуже багато людей купують, шукають нове авто. І це прикольно, тому що люди розвиваються, обживаються, отримують кращу зарплатню і хочуть підвищити свій рівень життя. Це круто, прикольно, підтримую. Кожному б так. І зараз є дуже класний варіант, як купити під 0% кредиту, якщо ви хочете в кредит нове авто. Це дійсно дуже класний подарунок. Від кого? Ви знаєте всі Алекса, ми знімали кілька відео з ним, він працює в дилершипі Dodge Chrysler Ram. Ми знімали кілька відео про автомобілі, скільки коштує і таку іншу інформацію ви можете десь ось тут подивитись. І от у нього в дилершипі зараз акція. Якщо ви візьмете кредит до 72 місяців, ви можете отримати на більшість автівок 0%. Це дуже класно і вигідно, це майже ви купуєте за кеш, дуже класні умови. Також у них є класна штука, як реферальна програма. Якщо ви купите автівку і за вашою рекомендацією хтось прийде і купить цю автівку якусь в цьому салоні також, ви отримаєте $750. Це дуже немаленькі гроші. Я особисто цим скористатись не можу, тому що я в них автівку не купував. Але якщо ви купите і порекомендуєте комусь $750, ну це дуже така немаленька сума. 10 людям порекомендували, і от уже дуже непогана сума. Також у них класні ціни на ваші авто, які ви привозите. Якщо у вас є авто, ви можете привезти по трейдингу, повернути, не паритись з продажем, і вони вам запропонують дуже непогану ціну. Ця акція, я думаю, не безкінечна, вона з обмеженим часом. Тому, якщо ви задумувались про купівлю нового авто в кредит, можливо, це Dodge, Chrysler, Ram, і хочете оновити своє авто, зараз дуже класна можливість. Всі контакти до Алекса будуть в описі під відео, не прогавте цей шанс, звертайтесь. Так, ну що, поїхали розбиратись, що до чого і чому так. І почнемо ми з різних статистик. Я підготував різні статистики, і потім ми це все обговоримо зі своєї точки зору. Я вам скажу, як я бачу, я спілкуюся з багатьма українцями на роботі, у нас також є. Коротше, все це сьогодні поговоримо. Почнемо з статистики взагалі, яка середня зайнятість в Канаді. У 2023 році є статистика, загальна зайнятість серед іммігрантів віком від 25 до 54 років становила 82,6, тоді як серед канадців 86,3. Звичайно, канадці менше в них безробітних, тому що вони мову знають добре, мають зв'язки і так далі, освіту місцеву, а всі іммігранти у них трошки менше. Але, помітьте, 82,6 і 86,3. Всього на 4% менший рівень зайнятості у іммігрантів. І почнемо з українців. Українці мають вищу зайнятість у високо- і середньокваліфікованих роботах. Почитаємо таке. Низькокваліфіковані 31% українців проти 36% у загальній популяції. Тобто мігранти, 36% усіх мігрантів працює у низькокваліфікованих роботах, тоді як українці 31%. Тобто менше українців в низькокваліфікованих, середньокваліфіковані роботи 41% проти 39% середня, тобто українці вже більше в середніх працюють, і висококваліфіковані 28 проти 25% інших іммігрантів. Тобто ця статистика нам показує, що українці, вони так стараються десь щось повчитись і йти у більш висококваліфіковані роботи, ніж низькокваліфіковані. Я не дуже відношусь <laughs> до цього списку людей, хоча я працюю карпентером офіційно, і це мій NOC уже відноситься до середньокваліфікованих, тобто я не в низькокваліфікованих, хоча вищої освіти в мене там немає. І що по доходам, середні доходи, чоловіки 47 900 доларів в рік, це на 7 500 доларів більше, ніж середній серед мігрантів, і жінки 31 900, це на 3 тисячі більше, ніж середній у мігрантів. Тобто українці, вони так трошки стараються більше заробляти грошей, більше якось заробляють, стараються якось рухати, не працювати там помічником все життя. Це один із цікавих, приємних таких фактів про українців. Далі, чому ж все ж таки канадці люблять українців і чи це дійсно так? Давайте прочитаємо деяку статистику і потім уже проговорю свої враження, чи дійсно канадці люблять мої особисті такі враження. Українці звикли до важкої праці. Ми народ такий, важко працюємо, робимо як для себе, руками і стараємось робити якісно. Канадці цінують в нас такі риси, як відповідальність, старанність, прагнення не сидіти на виплатах. Давайте зупинимось трошки на цьому пункті. З того, що я бачив, і багато моїх відео ви могли бачити, що дійсно якби українці стараються робити краще, ніж Тут заведено. Чому? Ну, тому що у нас така культура, я не знаю. У нас там, якщо робиш, то робиш щось гарно для себе, щоб сусіду задрісно було. Тут трошки інша культура. Я не скажу, що вона краще чи гірша, просто вона інша. Люди тут не так сильно паряться над якимись дрібницями. Наприклад, там десь щілинка така там більша, ну, в будові, наприклад. Нічого страшного, і так сойдет. Ніхто ж, ну, це ж не ключова, ніхто там сильно на це не буде звертати увагу. Люди прийшли там поїсти або там жити, ну, ніхто не звертає на різні дрібнички увагу. І так в багатьох професіях. Десь там щось там гіршенько, там нічого страшного. А українці навпаки, вони там, ой, треба, щоб там за ванною щілиночка була така, щоб ідеальна, хоча там ніхто може і не побачить. Тобто це таке є дійсно. І з приводу соціальної допомоги. Українці, як тільки приїхали, по CUAET зараз скажу, так, отримали 3 тисячі допомоги, і то не всі, тому що багато хто вже після приїхав, коли закрита. І, ну, все, більше допомог для українців не було ніяких виплат, там є такі загальні допомоги для всіх малозабезпечених в Канаді, і українці також могли на них подаватись, наприклад. Але всі українці старались знайти роботу. Чому? Тому що немає роботи, ти не живеш. Сенс було сюди їхати, якщо виживати тупо на вулиці, як якийсь бездомний. Ну, тобто всі українці старались працювати, стараються теж зараз працювати, шукати роботу, заробляти більше і робити добре. Не створюють проблем для роботодавців, тому що, ну, якби українець, якщо знайшов більш-менш нормальну роботу, він за неї буде триматись, поки там не отримує документи або ще щось. Ну, тобто українці такі, вони менш перебірливі, і це канадці цінять. З приводу допомог, я, можливо, колись окреме відео зроблю про податки. Вже дуже хочеться зробити відео про податки, про допомогу, яку я отримав, наприклад, і моя родина, 3 тисячі, коли приїхали по CUAET. Чи я повернув їх уже Канаді, чи не повернув, в яких розмірах, скільки я податків сплатив, як це взагалі виглядає, колись зроблю обов'язково про це відео. Але зараз не про це. Українці набагато продуктивніші, ніж канадці. Ми любимо робити добре, як у себе, і робимо все, а не тільки щось одне, на чому ми спеціалізуємось. Чому я думаю, що канадці люблять українці? Тому що багато від кого я чую, що на роботі там відгуки серед канадців є, там, що українців шукають, ну, різні такі слухи, знаєте, ходять, гуляють, ти десь чуєш, хтось там поговорив з кимось там. Поясню на прикладі нашої фірми. Коли ми прийшли на нашу фірму працювати, у нас не було жодного українця. Ми прийшли перші з Ігорем. Був якийсь один українець до того, якщо дивишся, привіт, але він був сантехніком, і він чи звільнився, чи звільнили, я не знаю. Коротше, жодного українця не було. Прийшли ми з Ігорем, попрацювали, потім взяли ще двох, потім ще, ще, ще. І зараз нас на фірмі, знаєте, скільки українців? 8 чи 10 українців. Здається, 8 українців. І це враховуючи те, що наш шеф завжди, коли треба працівників, він питається, а чи нема у вас на на замітці когось там із роботи. І майже всі українці, що працюють, ну там відсотків 60, це мої знайомі або якісь там з церкви знайомі і так далі. Тобто шеф прислухається, він шукає серед українців. І чому? Давайте поясню. Тому що, перше, ми працюємо, не звільняємось, не перебираємо. Всі, хто влаштувався в нас на фірму, всі працюють і поки що не звільнився жодна людина. Тому що це, ну, там, стабільна робота, канадців звільнилось, потік ось такий ось був, розумієте? Купа звільнилось, купа прийшли нових, потім звільнились. Всі українці, які прийшли до нас на фірму, зараз працюють, шеф задоволений і все добре. І він не проти ще брати українців. Перше. Друге, українці роблять дійсно трошки швидше, тому що ну от ми, я особисто, там і хлопці, Ігор, там і інші хлопці, українці, ми стараємось зробити так, щоб нашому шефу було вигідно нас тримати. Він любить українців, тому що ми стараємось зробити так, щоб він заробив. І ми, хоча ми працюємо на години, нам по факту може бути все рівно. І багатьом канадцям так, а вони там ходять там повільно, десь щось там. Ми стараємось зробити так, щоб шеф щось заробив, щоб він був нами задоволений, тому що ми не хочемо, щоб нас звільнили, ми хочемо підвищення зарплатні, ми хочемо якось рухатись далі, якщо що, гарні рекомендації і так далі. І українці стабільні. Ми працюємо, хочемо отримати піар, нічого там не змінюємо, не крутимось, не створюємо йому проблем. Це йому зручно і подобається. За весь час, поки я оце працюю, я жодного разу не чув, що там шеф був незадоволений роботою українців. Всі, хто прийшли, працюють, роблять, і ми робимо все. Наприклад, не тільки плитку, ми можемо робити і стіни ставити, і гіпсокартон, і плитку, і ми не боїмося щось пробувати нове, і ми робимо, робимо, робимо. І це не тільки в нашій фірмі. В багатьох фірмах я чув такі відгуки, що роботодавці люблять українців і шукають їх. Тому що українці добросовісні, менше проблем мінімум. Зрозуміло, що, можливо, українцям платять там менше, ніж якомусь канадцю з досвідом. Ну от візьмемо мене. Я приїхав, я кладу плитку на доволі таки непоганому рівні. У мене нема канадської освіти в плиточника. Звичайно, у мене зарплатня буде нижча. Хоча я роблю не гірше, ніж плиточник якийсь. Ось у нас прийшов зараз канадець, плиточник. Він відучився тут на плиточника. Я не знаю його зарплатню, я впевнений, що у нього, я, до речі, хочу в нього запитатися, але я впевнений, що в нього зарплатня вища, ніж у мене. Хоча кладу я не повільніше, швидше, ну там, я ще з ним мало працював, не можу сказати, але роблю я точно на рівні, ніж він. Я, ну, не гірше, ніж він. І шеф економить на мені, хоча я роблю ту саму роботу. А економить він, то чому? Тому що у мене немає освіти, відповідно, він мені може менше заплатити.
І дійсно репутація в українців доволі непогана. Звичайно, бувають різні випадки, і, звичайно, боляче, коли, наприклад, там ось у нас на фірму теж таке є, що там, ну, хтось з українців там робить щось повільно, там сидить, халтурить або там втрачає час. Ну, тобто, і ти чуєш вухом, як там канадці про того українця говорять, і ти відразу це сприймаєш уже на свій рахунок, тому що неприємно, коли говорять про українця погано. Не про тебе, але про іншого українця. І відразу так, блін, ну, псують нашу репутацію. Чому взагалі у нас на фірмі багато українців так прийшло? Тому що всі українці, які приходили, починаючи мене з Ігорем, потім ще два хлопці прийшло, ми працювали над репутацією нашою і не тільки нашою. Для наступних українців, які прийдуть на фірмі, ми робили такі умови, щоб їхня репутація вже... Ми будували для них репутацію. Якби ми погано працювали з Ігорем, наприклад, шеф не взяв би інших українців. Більше всього, що він би не взяв. І якби ті наступні там погано працювали, він би теж наступних не взяв. Можливо, він би взяв когось на пробу, але репутація ту, яку я роблю на роботі, вона впливає на наступних українців, які приходять відразу. Тобто, якщо я добре попрацював, побудував гарну репутацію себе як українця, не тільки себе як особисто, а як українця, наступні українці, які приходять, вони вже приходять в кращі умови, вони вже приходять на вищу зарплатню, і це 100% правда, тому що ми починали з 22 доларів, наприклад, з Ігорем. Я знаю, що зараз українці, які приходять, вони вже з вищої ставки починають. Тому канадці, принаймні у нас на роботі, цінують українців. І так само всі українці. Ми стараємось не псувати репутацію українців. І я закликаю всіх вас так до цього робити, тому що всі, хто працює в Канаді, неважливо на якій роботі, на будові, в якомусь офісі, в магазині, неважливо де, на вас в першу чергу дивляться через фільтр. От ви як особистість там десь стоїте, звичайно, у вас є свій характер, свої досягнення, все своє. Але на вас дивляться через таку призму українця, українець. Все, що ви будете робити, будуть асоціювати, ось українці такі. Ви зробите погано, будуть говорити українці такі. Не скажуть, що ти там Петя, ти там зробив, ти там Данік так зробив. Скажуть, що українці так роблять. Тому будьте, будь ласка, уважні, дивіться, що ви робите, як ви робите, будуйте свою репутацію і репутацію для наступних українців. Я вас це закликаю. Наразі я не чув взагалі, от напишіть, будь ласка, в коментарях ваші історії, я впевнений, що у вас є що розповісти, але напишіть, будь ласка, чи було у вас таке, що ви чули щось про українців погане, що як, в принципі, в цілому. Але я Окрім позитивних якихось відгуків, що роботящі, люблять працювати, розвиватись, ну, я не чув жодного разу там через якісь там джерела знайомих знайомих, або там я багато також з канадцями спілкуюсь, і всі, в принципі, задоволені, що ми приїжджаємо, ми рухаємось, купуємо якісь будинки, заробляємо, не сидимо на виплатах, стараємось щось робити, там купуємо, перепродаємо, ремонтуємо. Так само ось сусід наш, ми там з ним трошки познайомились, поспілкувались, він такий: ви взагалі молодці, і працюєте, і в церкві там ходите, і волейбольні турніри організовуєте, і на волейбол, і спортом займаєтесь, і взагалі там і трейлер купив, відремонтував, взагалі молодець, рухаєтесь, якось розвиваєтесь, типу круто. А ми тут тільки 3 роки. І він уже це підмітив, я навіть про це не думав. Для мене, ну якби, ну і що? Ну купив я будинок, ну і що? Ну там зробили ми там турнір з волейболу, ну і що? Ну купив я трейлер. Ну всі це роблять, ну для мене так. Але він ні, він це підмітив і каже, молодці, ви якось рухаєтесь і стараєтесь там краще розвиватись, не сидите, не чекайте, що вам з неба там кинуть гроші. Я, на <laughs> жаль, вибачте, я хотів знайти інформацію про різні інші нації, мігрантів, як приїжджають, скільки вони сидять на виплатах, скільки українці сидять на виплатах. На жаль, офіційно, ну нічого я такого не знайшов, ніякої такої статистики, але я чув дуже багато історій, я не хочу нікого образити, там нічого такого, але знаю, що там різні араби приїжджають і у них є спеціальні програми, за якими вони отримують різні допомоги. Є такі штуки, що їм там дають будинок, де вони можуть жити, допомагають, потім приїжджають, наприклад, по статусу біженець, і вони сидять, держава їх забезпечує і так далі. Ну, якби є, як є, але бачите, що українці до цих категорій не відносяться. І були такі багато розмов таких теж на роботі, що от починалося там з якихось арабів, наприклад, говорили колеги на роботі, що от там вони там сидять, і з такою призмою і до нас, що ми теж там, знаєте, там сидимо, бла-бла-бла. І потім я розповідаю, що і теж у мого друга на роботі така сама ситуація була, що для українців нема нічого особливого. Ми приїхали, єдине, що у нас там особливе є, це були бенефіти по медицині, Open Work Permit відкритий, що ми можемо змінювати роботу. І оця перша одна допомога, 3 тисячі, яка улетіла просто за 2 тижні. І все. Ну, а далі ми працюємо, у нас немає ніяких допомог, нам нічого щомісяця не платять, що нам дуже тяжко з піаром отримати. Для багатьох людей це було так здивування, що так ви ж тут по біженству сидите на наших якби податках. А потім, коли вони дізнаються, що українці не сидять на їхніх податках, що ми самі працюємо, самі себе забезпечуємо, не маємо особливих ніяких льгот, нічого такого, дійсно люди міняють думку. А чому таке враження? Тому що вони чули інші різні ситуації, що приїжджають по біженству з країн, де йде війна, наприклад, і сидять роками, просто сидять на виплатах різних і так далі. Там така ситуація, в українців така ситуація. Зараз тема відео не про те, що хтось поганий, що хтось хороший, а що дійсно у українців є гарна репутація. Я хотів би, щоб ви написали в коментарях свої історії. Я знаю, у вас є класні історії, взагалі, от як на роботі, чи чули ви таке що про українців поганого, як до вас відносяться в в роботі в Канаді, які відгуки якісь, може, про вас, чи ви чули про інших, чи взагалі як ви думаєте про репутацію, чи на нас дивляться через призму, що ми от українці, чи дивляться на кожного окремо. Напишіть, будь ласка, ваші приклади внизу в коментарях, мені буде дуже дійсно цікаво почитати. Також я хочу зробити, ще раз скажу, відео про податки, тому кому цікаво, підписуйтесь на цей канал. На цьому каналі я розповідаю все про життя в Канаді, різні подорожі, тревели, також ось такі різні інформації, трішки, може, якісь новини розповідаю. Коротше, все, про все потрошку, щоб було не скучно, щоб було цікаво. Підписуйтесь обов'язково, ставайте спонсорами цього каналу. Дякую всім спонсорам, ви просто найкращі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо дивитесь мене і не підписались, ай-яй-яй так робити. Підписки дуже впливають, мотивують мене особисто знімати більше і більше відео. На цьому, друзі, все. Пишіть ваші коментарі, чи дійсно ви вважаєте, що українці на гарному рахунку в Канаді. Чи ми на гарному рахунку в Канаді, у канадців, чи на поганому. Напишіть в коментарях, мені дійсно цікаво почитати буде і, можливо, щось цікаві якісь історії ми розберемо з вами у наступному відео. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам мирного неба над головою. Всім па-па!